Вітання аграріям! Сьогодні я обіцяла поділитися ще однією страховою схемою захисту сої від бур'янів і поділюся. Це найдешевша схема, яку ми використовували в цьому році. При тому її ефективність абсолютно не поступається дуже дорогим схемам захисту. Можливо, якісь, знаєте, десь в когось є якісь дуже особливі бур'яни, але те, що в нас тут на нашій території які бур'яни поширені, в принципі, ми собі вирішили проблему. Тому не затягуючи час, тому що в мене сьогодні обмаль часу, і, але мені хочеться з вами поділитися цією схемою, тому швиденько переходимо до самої схеми. Отже, ми беремо тифенсульфурон-метил, ми беремо хлоримурон-етил і беремо кломазон. Пам'ятаєте, у нас колись був такий препарат, ну, пам'ятаєте, знаєте всі, спочатку був Хармоні Класік, тоді Класік Форте, який містив в своєму складі якраз тифенсульфурон і хлоримурон-етил в кількостях сто вісімдесят шість, ні, сто вісімдесят сім і п'ять десятих грама на кілограм. Ми його давали в нормі тридцять п'ять грам, і, в принципі, це був, ну, це був хороший препарат, який ми використовували. В останні роки його там нема, немає на ринку, і, відповідно, ми минулого року почали шукати, як би скомпонувати нам таку бакову суміш. Тифенсульфурон-метил. Беремо Хармоні, всім нам відоме, або беремо Оріон від Хімагромаркетингу. Хлоримурон-етил – це у нас препарат Сойгард. Він є на ринку, в цьому році ми його використовували. Ну і кломазон будь-який, який вам подобається. Тобто це може бути Клодекс Про від А Х Т, це може бути Опора від Хімагромаркетингу, це може бути Бамбу від Саміту. Тобто, ну, який, який, який має, який вам подобається, за яку ціну. Але всі вони, в принципі, однаково працюють, якоїсь дуже особливої різниці. Залежно від ціни і компанії по кломазону я не відмічаю. Але вже на полі ми давали норму залежно від того, що робилося в полі, які, які були бур'яни і в якій фазі розвитку, які завеликі. Тобто тифенсульфурон метилу ми давали від шести до дев'яти грам, хлоримурон етилу ми давали вісім-десять грам, ну і кломазону, знову ж таки, ми вже про це говорили, там від, від двохсот, двохсот п'ятдесяти, трьохсот до п'ятисот грам, тобто залежно, які, які у нас бур'яни. І обов'язково, звичайно, обов'язково, звичайно, що додаємо прилипач, тому що без прилипача воно не, не спрацює так. І що ми в результаті отримали? В результаті ми отримали чисті посіви. Тому що така комбінація, так, знову ж таки, вона трішки стресує нам сою, але після того все розвивається, бур'яни всі ми забираємо, ми всі контролюємо. Дам ще перелік бур'янів, які контролює тифенсульфурон-метил, тут буде перелік у нас бур'янів, які контролює хлоримурон-етил, ну і кломазон. Ось весь наш спектр бур'янів, які ми забираємо. І в результаті реально, я от недавно, ще не всі поля зібрані, недавно приїжджала, ще заїжджала на поле дивитися, що робиться, тому що фактично три тижні ми зуп-, на три тижні ми зупинили жнива, і десь не десь, знаєте, вже бобики нам починають підгнивати.
Але, слава Богу, ніде, ніде не бачила, принаймні, розтріскування. Тобто бобик підгниває, сама скорлупка зверху, а всередину насінинки, в принципі, нормальні. Тому от зараз у нас якраз встановилася погода, тому думаю, що хтось вже вчора збирав, хтось з нинішнього дня ще, і, і на наступних днів дев'ять погодні умови будуть дозволяти збирати сою, тому будемо дозбирувати. <laughs> Але я вже відхилилася від теми. Тому ось така схема захисту сої. Я до того, що я була в полі дивитися, що в нас робиться, яка вологість, коли починати збір врожаю, і чисте поле, прекрасно. Виїхав, чистеньке поле, тільки соя і бюджетна система захисту. Тобто це важливо. Знаєте, коли, наприклад, як тільки появляється ціна на продукцію, фермери трішечки перестають ну, зважати так на ціну, скільки там вкладається, ну, на долар дорожче, на два, там, на десять. Але, ну, я з тих людей, що я рахую. І деколи, знаєте, є агрономи, які, типу, ні, то от краще дати от так. Але я, я рахую. Тобто я рахую кожну гривню, який ми кладемо, яку ми кладемо на гектар. Тому ділюся з вами, ми так працюємо, це перевірено в полі, тому, будь ласка, беріть собі на озброєння, використовуйте і побачите, що у вас буде все працювати. Ось така інформація на сьогодні. Буду вже з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!